Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Де ми зараз знаходимось? На кухні. А що робить дівчинка? Вона куховарить. Пропоную поглянути, що знаходиться на столі. Каструля, сковорода, чайник. Як всі ці предмети назвати одним словом? Правильно, посуд. Саме про посуд ми будемо сьогодні говорити. Він нам потрібен на кухні, у ньому готують їжу. Це кухонний посуд. А що потрібно взяти, щоб приготувати яєчню? Правильно, сковороду. А в каструлі що варять? Суп, борщ, компот. А чай кип'ятять в чому? У чайнику. Тож кухонний посуд нам допомагає варити, смажити, кип'ятити. А ще посуд може бути столовий. Це тарілки для супу і для каші, виделка, ніж і ложка. Малята, а ви знаєте, як називається посуд, із якого ми п'ємо чай? Це чайний посуд. А тепер правильно назвемо, чого багато, а що одне. Що це? Це чайник. Багато чого? Багато чайників. Що це? Це сковорода. Багато чого? Багато сковорід. Що це? Це каструля. Багато чого? Багато каструль. Повправляйтесь самостійно та назвіть правильно один багато. Одна чашка, багато чашок. Одна ложка, багато ложок. Одна тарілка, багато тарілок. Молодці! А тепер пропоную назвати посуд лагідно. Чашка – чашечка. Ложка – ложечка. Тарілка – тарілочка. Чайник – чайничок.
Каструля, каструлька. Сковорода, сковорідочка. Молодці, діти! А розкажіть, який посуд є у вас вдома? Допоможіть сьогодні матусі помити посуд. Їй буде дуже приємно. Я впевнена, що ви залюбки допомагаєте мамі або бабусі на кухні. Розкажіть, у яких справах ви допомагаєте? Буду чекати на голосові повідомлення. До побачення, до нових зустрічей!